Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий дитячий посуд. Силіконовий нековзкий посуд – це дитячі миски, тарілки та ложки, які виготовлені з харчового силікону та створені, щоб полегшити прийом їжі дітям. Посуд має присоски на дні, щоб запобігти проливанню. Ложки мають м'які силіконові наконечники, які дбайливо ставляться до ясен та зубів дитини. Незвичайна форма є милим та кумедним доповненням до будь-якої трапези. Вони безпечні та прості у використанні як для батьків, так і для дітей. Пропонуємо до вашої уваги низькі нековзкі шкарпетки. Дані шкарпетки-човники – це чудовий вибір для дітей. Виготовлені з високоякісного бавовняного матеріалу, завдяки якому вони м'які, дихаючі та зручні в носінні. Протиковзкі гумові накладки на підошві забезпечують чудове зчеплення та запобігають ковзанню та падінню. Їх дизайн з низьким вирізом робить їх ідеальними для носіння з різноманітним взуттям та одягом. Чудово підходять як хлопчикам, так і дівчаткам. Пропонуємо до вашої уваги екологічні дитячі підгузки. Дані підгузки призначені для немовлят вагою від трьох до п'ятнадцяти кілограмів. Вони виготовлені з екологічно чистих матеріалів, безпечних та ніжних для шкіри малюка. Завдяки цьому вони стануть чудовою альтернативою одноразовим підгузкам. Регулюються відповідно до розміру вашої дитини завдяки застібкам спереду. Їх також можна прати, що спрощує очищення та повторне використання, заощаджуючи ваші гроші в довгостроковій перспективі. Пропонуємо до вашої уваги дитячу захисну кутову накладку. Даний кутовий протектор – це необхідна річ для батьків, які хочуть надати безпеку для своїх дітей у себе вдома. Він виготовлений з високоякісних м'яких та міцних матеріалів, безпечних для немовлят та малюків. Він призначений для амортизації гострих кутів меблів, щоб діти не поранилися. Протектор має розмір два метри, що дозволяє відрізати його на потрібну довжину для різних меблів. Його легко чистити та обслуговувати, що робить його практичним та корисним інструментом для батьків з маленькими дітьми.
Пропонуємо до вашої уваги силіконовий прорізувач для зубів. Дана іграшка для прорізування зубів призначена для немовлят, щоб заспокоїти їхні ясна. Кільце-прорізувач має зручну форму, яку малюкам легко взяти та тримати. Прорізувач виготовлений з харчового силікону, який безпечний для жування немовлятами та не містить бісфенолу А. Його можна легко очистити за допомогою води з милом. Це стане чудовим подарунком на свято дитини та день народження. Пропонуємо до вашої уваги літні лляні дитячі штани. Дані однотонні лляні штанці є стильним доповненням до гардеробу вашого хлопчика. Вони мають довжину до щиколотки, представлені в різних кольорах та ідеально підходять для літнього сезону. Виготовлені з високоякісної лляної тканини, завдяки якій вони дихаючі, зручні та легкі. Штани мають плісирований дизайн, що додає нотку вишуканості вбранню вашої дитини. Дані штани ідеально підходять для повсякденних випадків або більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги літній дитячий капелюшок. Даний капелюшок – це модний та зручний вибір головного убору для дітей. Він підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток та представлений з різними принтами. Виготовлений з м'якого дихаючого бавовняного матеріалу, який зберігає прохолоду голови дитини в спекотні дні. Широкий край надасть тінь та захист від шкідливих сонячних променів, а ремінь на підборідді забезпечує надійну фіксацію. Капелюшок ідеальний для активного відпочинку на природі, наприклад, пікніків, прогулянок на пляжі та походів.